Подумати тільки, скільки ж років Йоаким і Анна, старенькі люди, переживаючи біль від браку Божої ласки, жодного разу не ремствували на Бога. Пам'ятаємо те, що в Старому Завіті родина, яка не мала дітей, вважалася неблагословенною Богом. І ця трагедія родинного життя, часто образи і насмішки з боку інших, вони переживали. Вони трималися у вірі, не ображалися на Бога за те, що Він не дає їм так довго очікуваної дитини. Вони продовжували вірити, любити і молитися. І саме за це їм врешті-решт було дано неймовірний цінний дар, якого не було доти в історії людства. Це народити найчистішу з-поміж людей, Пресвяту Діву, через яку сам Син Божий прийшов до всіх нас. Цей дар є потрібний для кожного з нас, для кожного нашого життя. Бо часто ми виявляємося надто нетерплячими. Ми хочемо, щоб коли одного разу ми сходили до церкви, відразу після цього змінилося наше життя, і Бог обдарував нам своїми ласками. Щоб коли один раз ми висповідалися, то всі помилки минулого були знищені. Ми вже жили зовсім інакше, не згадуючи про них. Так ніби більше не прийдуть спокуси, чи цей гріх не прийде. Ми хочемо всього і відразу. Але Бог дає нам пройти випробування. Бог чекає, що ми загартувалися. Чому? Можливо, через те, що Він нас недостатньо любить? Ні, навпаки. Подібно, як кожен з нас любить своїх дітей, <clears throat> і ми не хочемо за них робити домашні завдання. Чому? Ми тоді намагаємося дитину якимось чином стимулювати, заставити, можливо, обмежити доступ в комп'ютері, не дозволити вийти погратися з товаришами у двір. Дитині, звичайно, це не подобається. Вона злиться. Але потім, коли виростає і розуміє, що через це її привчили бути самостійною, вона неодмінно є тоді вдячною нам.
Так і ми, коли приходимо в своє дитинство, а кожен із нас, незважаючи на те, скільки він має років, залишається завжди дитиною Божою, ми проходимо це дитинство для вічності. Оце дорога любові. І саме в цей час Бог, навчаючи нас, дає нам пройти кожному свої випробування. Свої. Для декого вони бувають дуже важкими, вони бувають неймовірно важкими інколи для цілого народу, про що ми можемо зараз досвідчити. Але як часто саме ці випробування вказують нам на те, що Бог нас любить, Він вірить у нас і бачить у нас не своїх рабів, а, як сказав Христос, своїх друзів, ба більше своїх братів і сестер. Бо ж Бог створив нас, давши кожному з нас унікальний дар, дар вибору. Не Він вибирає за нас нашу долю, ми її обираємо самі. Бог дає нам шанс. Подібно, як і багато телевізійних шоу на сучасному телебаченні, які хочуть дати шанс, показати, що ти це можеш насправді. Бог дає нам цей шанс пройти гідно життя і допомагає нам у цьому, супроводжує нас протягом нашого шляху. Але тільки допомагає, не відбираючи у нас права вибору. І саме тому правильно робити цей вибір, правильно захищати себе і своє майбутнє, бути мужніми і стійкими, ось чого вчить нас Бог протягом нашого життя. Тому Бог дає нам випробування для того, щоб ми стали ближчими до Нього. І коли ж, як не в цей день, коли ми згадуємо Різдво найчистішої з-поміж людей, нам не відчути Господньої безмежної любові. Марія приходить, щоб розпочати день. Це схід сонця, яке принесе спасіння. Це, дивлячись на Марію, ми своєрідно проєктуємо одразу наш погляд на її сина, який прийшов, щоб спасти нас. Тому, хай же Господь допоможе нам усім гідно пройти уроки, подібно як богоотці Йоаким і Анна, батьки Пресвятої Богородиці. Уроки стійкості у терпінні, вміння гідно, мужньо витримувати Божі іспити, вміння завжди лишатися вдячними Богові і самостійними у своїх життєвих заходах.
у захисті своєї гідності і свого майбутнього. Пам'ятати про те, що в кожного з нас є своя особлива дорога, якою веде нас Христос. І пам'ятати про те, що на цій дорозі Він завжди є поруч. Він кожного з нас любить такими, якими є, з нашими вадами і з нашими дарами. І тільки Він залишає нам цей дар вибору, яким чином ми пройдемо цю дорогу. І хай наш прихід кожного разу до святого храму стане школою духовного зростання, мужіння і постійної пам'яті про те, що всі ми є улюбленими дітьми Божими, яких Він завжди готовий навчити, підтримати і порятувати від всякого лиха. Амінь. Слава Ісусу Христу!